Смаколики, гарячі напої, шкарпетки та предмети особистої гігієни збирали учні Житомирського ліцею номер 6 для поранених військових у рамках акції «Торбинка турботи».
Ми за проханням медперсоналу прифронтових госпіталів, ми погодилися допомогти їм, і це вже друга акція в цьому календарному році. Ми збираємо те все необхідне, список у нас є, ми його дали учням, батькам. От. І ми це збираємо для того, щоб потішити людей, які знаходяться не в родині перед Великоднем особливо, навіть не з побратимами, а знаходяться на лікуванні в шпиталі.
Усі речі збирали окремо для кожного військового у торбинки, які вчителі та учні патріотично розфарбували.
Торбинки турботи назвала так Софія Гуць. Вона теж волонтерка. І вона каже, давайте, дуже багато є прохань, давайте зробимо ці торбинки турботи, щоб кожному окремо. Бо так ми посилали завжди, бо поранені ж завжди є. Ми посилали просто в ящиках це все. А вона каже, давайте, щоб військовий брав цю торбинку, і у нього душа раділа, що про нього хтось подбав, написав йому дякую, написав йому любимо, поважаємо. От. І, звичайно, що крім того всього, що я перерахувала, ми ще кладемо малюнки дитячі.
Акція почала тривати минулого тижня та присвячена Великодню. До неї долучилися усі учні ліцею.
Діти відгукуються, батьки відгукуються. Звичайно, велика подяка батькам, тому що діти не заробляють гроші, вони самі цього не зроблять, що вони переймаються, розуміють. І велика подяка також тим медичним працівникам, які, коли роздають ці торбини, вони обов'язково нам присилають зворотню інформацію, і ми можемо батькам звітуватися, що у нас цей процес іде і що ці торбинки потрапляють в ті руки, в які потрібно. Тому вони теж молодці, що вони просять, ми допомагаємо, і теж таки здійснюється обмін.
Долучилася до акції і Поліна Бужинська, учениця 9 Б класу. Дівчина розповіла, як проходить процес збирання торбинок.
Ми сюди складаємо не тільки смаколики, такі як чай, кава або печиво. Ми також кладемо сюди засоби особистої гігієни, наприклад, як дезодоранти, вологі серветки, сухі серветки, ну і такого подібного. Я долучалася до збору, так як і мій клас. Ми сюди приносили все, що хто міг і мав можливість. Ми сюди приносили чай найбільше та, наприклад, вологі серветки. Ну, наш клас особисто залучався більше до засобів особистої гігієни. Приносив як серветки, мила і так далі.
Також у торбинки кладуть дерев'яні мальованки, розфарбовані учнями ліцею.
Я вважаю, що треба підтримувати наші традиції та релігії, дивлячись на те, що у нас зараз коїться в країні, Та це їм просто буде приємно те, що про них піклуються та думають про них.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ.